Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель W E V A п'ятнадцять сто двадцять п'ять Quick. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Швидкозатискна гайка, що дозволяє нам швидко змінювати витратні матеріали. Сама кутова шліфмашина, захисний кожух та антивібраційне руків'я, що знижує вібрацію на п'ятдесят відсотків. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність тисяча п'ятсот п'ятдесят ват. Кількість обертів холостого ходу регулюється від двох тисяч восьмисот до одинадцяти тисяч обертів на хвилину. Обхват руків'я двісті шість міліметрів. Вага інструменту без мережевого кабелю дві цілих п'ять десятих кілограми. Довжина мережевого кабелю чотири метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає три роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг безпосередньо цього інструменту. І перше – це двигун Marathon, що вмонтований в дану кутову шліфмашину. Він збільшує крутний момент на п'ятдесят відсотків. Повнохвильова константна електроніка підтримує оберти навіть при найважчих навантаженнях. Крім того, вбудований автобалансир, що знижує вібрацію на кутову шліфмашину та на руків'я на п'ятдесят відсотків. На цьому переваги даної кутової шліфмашини не закінчуються. Вона оснащена механічною запобіжною муфтою, що забезпечує нам захист від заклинювання. Крім того, присутній також захист від перенавантажень. Під час того, коли ми перенавантажуємо кутову шліфмашину, вона автоматично відключається. Присутній також плавний пуск, а отже обмеження пускового току. На задній частині кутової шліфмашини присутній регулятор кількості обертів. В залежності від типу матеріалу, котрий ми обробляємо, ми можемо підлаштувати оберти безпосередньо під наші потреби. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту ToolsNetUa. Вони підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Замість дякую, ставте великі пальці догори під нашими відео та підписуйтесь на наш канал. Вам також подякував та до нових зустрічей!